Інформаційний вечір на Галичині триває. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. І зараз можемо поспілкуватися за допомогою відеозв'язку з Оленою Шепетіловою, кандидаткою історичних наук, доценткою Одеського національного морського університету. Пані Олено, вітаємо вас.
Добрий день, дякую.
Яка атмосфера в Одесі? Таке перше буде питання більш загальне. Загалом, як зустріли Новий рік і наскільки зараз святкова атмосфера і чи безпечно почуваються люди в місті?
Ну, взагалі-то Новий рік ми зустріли так само, як, мабуть, і всі українці в Україні, зі своїми особливостями. А дійсно, місто перед новорічним святом було таке жваве. В принципі, Одеса завжди жвава, як завжди, люди готувалися, але я так розумію, що більше одеситів зустріли Новий рік вдома. Так само хочу сказати і про себе. Дехто пішов подивитися перед комендантською годиною на ялинку, а може і на другий день подивитися з дітьми. Ну, переважно це таке стало більш сімейне свято. Ну, атмосфера, ми тримаємося, ми чекаємо перемоги, як і всі. Ну, тобто тривожно було. Ну, більше ми тривожились, мабуть, за Київ, тому що слідкували за цими всіми подіями, що в Києві були 31-го. Ну і до ранку також.
Якраз останній тиждень перед Новим роком в Одесі зняли два пам'ятники, такі досить, довкола яких точилися дискусії. Це пам'ятник Катерині, пам'ятник полководцю Суворову. Ви як історик і як мешканка Одеси, як загалом сприймаєте таку деколонізацію монументів?
Ну, по-перше, я її вже давно чекала. <laughs> Я казала минулий раз, коли мене запрошували до вас в студію, то я казала, що громадськість, вона дотисне. Ну, тобто мої прогнози так і спрацювали, і таким чином громадськість дотисла, тому зняли, і переважна більшість одеситів, ви ж бачите, що всі раділи, вже не могли вже. Ну, а та когорта інтелігенції, яка ще з 2007 року билася, що взагалі не встановлювали її. Потім там були суди, це я говорю про своїх вчителів, своїх наставників з історичного факультету Одеського національного університету імені Мечникова, мої вчителі, Тобто всі дуже-дуже зраділи, що нарешті це відбулося. Це було таке невеличке свято <laughs> перемоги ще для нас. Так.
А де ті, які були проти цього знесення? Тому що ми пам'ятаємо, що коли були дискусії, були люди, які публічно казали, от я не дам, я буду там якось протестувати. Вони змінили свої погляди, чи просто їм зараз не до того, щоб якось виступати? От як ви пояснили?
Ну, я, наприклад, я думаю, що погляди, та когорта, яка людей, так, не змінила свої погляди, вони, мабуть, такі є, вони і присутні, це зрозуміло. Це завжди, розумієте, це так завжди в суспільстві, так, є ті, хто за, є ті, хто проти, є ті, які нейтральні, є ті, які пасивні. Ну, так, наприклад, завжди сталося. Ну, і як сказати, що переважна більшість все ж таки, хто впливає на громадську думку, це ось ті 25% свідомого населення, і так, це їхня дійсно перемога. Ну, і ті, хто... Ну, тут, ви знаєте, це дуже складне таке питання, тому що якщо ми будемо його аналізувати і взагалі лізти в історію, так, на жаль, ось багато ще в нас людей, які живуть усім духом пострадянськості, це пострадянське суспільство, на жаль, воно зміниться поколіннями. Я так розумію, що переважна молодь, частина свідомих людей, активістів, політичних, громадських, вони все дуже добре зрозуміють. Ну і багато чого дійсно змінила думка тих людей, хто був, наприклад, пасивним, так, не політично усвідомленим, змінила все ж таки ця війна і війна Росії проти України, і все ж таки ось ці ракетні обстріли міста, і ну, все ж таки південь дуже-дуже це все згуртувало, тому що Одеса стала ще й, наприклад, тим майданчиком, куди переїжджають з окупованих територій півдня України, то люди розповідають, і ось так, мабуть, як то кажуть, бабуся бабусі сказала, і це змінює. Це дуже-дуже змінює, впливає на усвідомлення того, на події сучасні, на події інші, багато з Херсонщини у нас, з Миколаївщини. Люди розказують, що там відбувається, і це впливає. І впливає на одеситів, зрозуміло, і на Одещину в цілому.
А скільки ще таких пам'ятників залишилося, ну, скажімо, таких відомих, які варто би було прибрати, на вашу думку, з ландшафту історичного Одеси?
Ну, я взагалі-то не дуже, <laughs> так би мовити, компетентна в цьому питанні, тому що, ну, це не моя тематика дослідження, чим взагалі-то я займаюся, але я вам скажу так, що ще є ті пам'ятники, які загалом можна прибрати, і що вони якісь в деякій мірі суперечливі, так.
Однак, знову ж таки, я більш не радикальна і скажу, що все ж таки нехай одесити вони дійсно вирішують, що має бути. І я вже казала і на минулий раз, коли мене питали, що все ж таки я віддаю перевагу саме тим постатям, які щось зробили для розвитку культури, освіти, регіону. Ось, мабуть, цим представникам треба і ставити пам'ятники. Якщо ви дасте мені так декілька секунд сказати, я ще, ну як не хочу рекламувати, але дуже цікава вийшла стаття нещодавно на «Історичній правді» мого колеги, відомого історика в Одесі, кандидата історичних наук, доцента Одеського національного університету імені Мечникова Володимира Полторака. Ось там дуже цікава стаття, я всім рекомендую її почитати, про 12 міфів про Одесу. І там дуже-дуже дуже цікава стаття і дослідження. З цим доповіддю пан доцент виступив саме в книгарні-кав'ярні. Це такий у нас майданчик українознавства в рамках Open Ukraine. Це, я так розумію, це такий грант, під яким виступали і дослідження ці проводили. І там все зрозуміло, що Одеса це все міфи, це що Одеса – це російське місто, там ось історик конкретно доказує, проводить факти, що 50% населення Одеси і Одещини це завжди були українці. Це перший такий цікавий факт за переписами. Друге, що на початку ХХ століття саме в Одесі була заснована перша просвіта. Ще тоді, коли в Києві її не було, і тоді ще Київ казав ні-ні-ні, також можна сказати, що і був самостійницький рух в Одесі присутній. І Одеса вже говорила за відокремлення, створення України, власної своєї держави. А на той час в Києві ще ні, так не було. Ну і по-друге, ще треба сказати, що в Одесі були дуже відомі діячі. Друкувалася перша ще в кінці 19 століття, 1835 року, вибачте, була надрукована перша українська книга. Був відкритий такий український бізнес Фесенка. У нас цей будинок Фесенка є в Одесі, це архітектурний пам'ятник. Тобто в Одесі завжди було ось це початок українства. Вже не говорю про той час, коли я займалася дослідженням, тому що я займалася вивченням дисидентства в Одесі.
демократичних процесів наприкінці 80-х, 90-х років. Це ми можемо казати про найвідоміших дисидентів в Одесі, це Святослава Караванського, Ніну Строкату, про заснування незалежних самовидавничих органів, створення самовидавничих бібліотек Ігрунова. Тобто в Одесі завжди було ось цей дух українства, і він завжди є і був. Тобто всі оці міфи, що Одеса там російське місто, це використовується виключно якимись політичними силами.
А коли, на вашу думку, взагалі цей міф почали так активно нав'язувати в інформаційному просторі, наскільки активно почав циркулювати саме про це російське, про це якусь таку спадщину імперії, що саме Одеса всім завдячує Російській імперії чи Радянському Союзу? Адже, як ви вже сказали, і дисидентські рухи на початку 90-х років так було дуже активне саме українське таке середовище. Чому воно якось, ну, стало менш помітним в інформаційному полі?
Ну, це дуже просто. Це заснування партій політичних, фінансування, купування телеканалів, преси. Тобто на півдні були зроблені ті самі процеси, які відбувалися в Донецькій і Луганській області. Ось ця основна і є проблема. Чому? Ну ось так, завжди, як у нас як політична кампанія, там якого року, парламентські вибори, починають партії, да, ось ті, які фінансувалися проросійські, колишня партія регіонів, і починається ось ця колотнеча, починаються підніматися, як завжди у нас мова, так, <laughs> проблема мови, хоча проблеми мови в Одесі ніколи не було, так, тобто це все нав'язана проблема. Ну і по-друге, ось це фінансування, ось цих встановлення цих всіх пам'ятників, це ж також, розумієте, це все ж робилося на фінансування, ми знаємо кого. І оце основна проблема. Проблема була, мабуть, і є в тому, що, на жаль, в 2000-х роках не так проводилась державницька політика, як вона мала бути. Вже за часів президента Віктора Ющенка, ви знаєте, що відбулися колосальні зміни. Однак більша частина півдня України, це все ж таки були депутати від партії регіонів, і вони займали більшість в міських радах, в селищних радах. Тому ось така склалася ситуація. Але нарешті це все змінюється. Наприклад, я ж кажу, ось на Миколаївщині та сама особливість.
Весь цей час я також займалася дослідженням, і, ну, історичним я маю на увазі дослідженням, що навіть в 90-ті, в 2000-ні роки більша частина, хто був в міських радах, це були колишні представники партії. І все, і вони далі протягували ось ці всі ідеї. Ідеї, які нам диктував наш сусід з Російської Федерації.
Ну, а натомість національно-демократичні сили не мали такого фінансування і загалом були швидше такою волонтерською, напевно, справою.
Вони не мали підтримки, розумієте? А ось ці сили, вони дійсно, я маю на увазі ті, які були так, проросійські партії, вкладались шалені гроші, проводилася шалена робота з місцевим населенням. Тобто в нас, знаєте, багато людей, вибачте, бідних, які за гречку і йшли голосувати за тих чи інших. От бабуся, наприклад, яка середньостатистична, вона їй там пачку десь гречки дали, ось вона пішла за Януковича і проголосувала. Розумієте? Оце страшна проблема. Якби ми цим впустили дуже багато часу. Багато в чому, я не хочу звинувачувати всіх українців, але ми багато в чому дійсно були винні і зробили великі помилки. Помилки ще тоді, за цих 30 наших років незалежності. Тому і зараз у нас така ситуація, що ми виборюємо своє місце, свою державу. Ну, ми переможемо. По-іншому не може бути ніяк.
Однозначно, ви досліджували якраз становлення, так, народного руху, зокрема на півдні України. Ну, нам тут на Заході трохи менше про це відомо. Трішки розкажіть нам, загалом, як відбувалися ці політичні процеси, тому що, напевно, вони були несподіванкою і для радянської влади, що наскільки активний може бути самостійницький рух там, де вони вважали, що населення таке більш аполітичне.
Я вам скажу, що на півдні в цілому достатньо було активна діяльність Народного руху України. Ще от коли вже очолив саме Народний рух України В'ячеслав Максимович Чорновіл, то В'ячеслав Максимович, він активно проводив свою політичну агітаційні кампанії. Він приїжджав, шалено приїжджав в кожен куточок півдня України, це і Миколаївщина, це Одещина, були дані величезні його публікації в газетах, він виступав на телерадіо. Дійсно, була висока, велика підтримка. Так, була висока підтримка. Але чому ось, наприклад, моя особиста думка, і чому не вдалося так В'ячеславу Максимовичу Чорноволу виграти так президентські вибори, оскільки тоді Левка Лук'яненка ще другим кандидатом виставили, я маю на увазі для демократичних сил. І це була велика проблема, тому що це розкололо в той час, і голоси на виборах пішли двом кандидатам. А треба було голосувати все ж таки за Чорновола, і тоді б ситуація набагато в чому змінилася. Підтримка шалена. Були створені первинні організації, починаючи від організацій на заводі, наприклад, на Миколаєві були створені на підприємствах, на заводах, в місті Південноукраїнськ на АЗС створені організації народного руху. Потім це все об'єднувалося в обласні організації. Тобто була дійсно шалена, шалена програма, і був тоді, у нас тоді був великий, ну тобто я <laughs> не в нас маю на увазі, а саме проукраїнській частині політичного істеблішменту була можливість багато чого зробити, але, бачите, не склалося якось так. Створені були газетні органи. В'ячеслав Максимович, він же ж був не просто політиком, він ще й був журналістом. Він заснував, він давав можливість розвиватися молодим журналістам. В Миколаєві були створені спочатку газета «Чорномор'я», яка друкувалася там видавничо. На Одещині були свої листівки, роздавалися, на Одещині трошки було менше. А потім заснований був «Український південь» в Миколаєві, це рухівське видання. І я хочу сказати, що саме з тих ось перших цих видань, відомий зараз на сьогоднішній час, відомий, тоді він ще був студентом, Вахтанг Кіпіані, відомий український журналіст, він писав перші свої статті, публікації саме в миколаївських виданнях, таких як «Чорномор'я», «Насторожі». Саме ось це початок був. Ну, це і взагалі формування незалежної журналістики в Україні, воно дійсно відбувалося за участі саме таких організацій, громадських організацій, як Народний рух України. Так воно так було.
А якщо говорити так про ландшафт, які би ви, можливо, виокремили такі пам'ятки саме українського півдня, тобто які зараз нам важливі, на противагу тим всім імперським штучно насадженим пам'яткам?
Я б зараз би так би не сказала.
Місця сили, так би мовити.
Ну, моя особиста думка, ну, кого б, да, от на сьогоднішній день, ну, для нас це, перш за все, я думаю, що буде поставити пам'ятник нашим героям, нашим солдатам, нашим воїнам, які воюють зараз в ЗСУ. Тому що я вам хочу сказати, що дійсно зараз наш цвіт нації гине за нашу незалежність. І ось, мабуть, пам'ятник потрібно, коли війна закінчиться, і встановити просто українському воїну. Тому що Де я не, ну, тобто я працюю вище. Зараз гибнуть мої студенти, яких я навчала. Наші студенти воюють, вони на фронті. Ось це дійсно, це ті герої, це, знаєте, це такі модерні образи. Це просто це те, що потрібно ставити. Так, наприклад, в Києві, да, це Рома Ратушний, про якого всі от зараз говорять, про цю постать, про цю молодь. Оцим хлопцям, героям потрібно дійсно поставити пам'ятники. І це, мабуть, знаєте, це буде навіть символ нашого об'єднання. Тому що якщо я зараз скажу, наприклад, давайте там поета якогось там поставимо, чи ще якогось з яких там часів, так він був. Але нам треба такий образ, який нас всіх об'єднає, щоб не було роз'єднань ось цих, розумієте, щоб не було знову ось цього, щоб якісь політичні сили намагалися знову нас роз'єднати, як ти, наприклад, Катериною, так, роз'єднали нас, розбили, багато хто цією історією не цікавиться, що не Катерина є засновником Одеси. Розумієте? А середньостатистичний українець, він десь почув, ага, ось поставили, якщо міськрада поставила, встановила все, це і є засновники, розумієте? Потім важко ось цей ось пам'ять ось цю історичну доказати, що дійсно, що це по-іншому. Для істориків важливі все ж таки джерела, факти, так, дані. А для простого статистичного українця трошки інше. Тому, а ось такий герой, як образ воїна українського ЗСУ, це для всіх нас буде об'єднання.
Так, це буде об'єднанням. Пані Ірино, ой, пані Олено, дуже дякую вам за цю розмову. Можу побажати лише якомога швидшого настання миру, перемоги і щоб ми мали більше можливостей вивчати нашу історію, те, що нас об'єднує, і історію українського півдня, яка насправді є дуже цікавою і не є відірваною від загальної історії України, як ми в цьому можемо переконатися.
Ні, не є відірвана.
Дякую. Дякую вам дуже за цю розмову.
Разом.
Так, дякую вам за розмову.
Дякую.
Гарного дня. Залишайтеся далі з Галичиною.
Дякую. Навзаєм, навзаєм.